Привіт! Мене звати Влада Бандурко. Я викладачка біології, найзахопливішої науки у світі, адже немає нічого цікавішого, ніж життя. Тож розпочнімо! Думаю, ви зі мною погодитеся, що тваринам для процесів життєдіяльності потрібна енергія. Отримувати її вони можуть із поживних речовин. І речовини, і енергію, що необхідні для підтримки процесів обміну речовин, організми отримують з навколишнього середовища під час живлення, тож пропоную дослідити, як живляться і засвоюють їжу тварини. Ви пам'ятаєте, що залежно від способу живлення всі організми розділяють на три групи – автотрофи, гетеротрофи та міксотрофи. Тварини належать до гетеротрофів. Що це значить? Це значить, що вони живляться готовими органічними речовинами, поїдаючи або інші організми, або їхні рештки. Залежно від того, чим саме живляться тварини, їх поділяють на різні групи. З попередніх тем ви, мої дорогі учні та учениці, пам'ятаєте багато прикладів тварин і легко допоможете мені розібратися, які типи живлення в тих чи інших видів. Зверніть увагу, на екрані ви бачите зображення тварин: корови, зеленого коника, леопарда, аскариди, воші, скарабея, їжака та китової акули. Давайте разом визначимо, як саме ці тварини живляться. Рослиноїдні тварини, або їх ще називають фітофагами, живляться рослинами. До фітофагів належить корова та зелений коник. Хижаки поїдають живих тварин. Їх вони мають вполювати. До хижаків належить жук-сонечко або, наприклад, леопард. Паразити використовують інші організми як середовище існування, мешкають в них, а також ними живляться. Аскариди – це паразитичні представники круглих червів, які мешкають в кишечнику людини. До кровосисних тварин належать, наприклад, комарі, які живляться кров'ю, та воші – паразити людини і тварин. Одним із представників сапротрофів є жук-скарабей. Він живиться екскрементами тварин. Також у природі широко представлена група всеїдних організмів, до яких належать їжаки. І в нас на екрані лишається фото китової акули. Як ви вже здогадалися, вона належить до фільтраторів. Ці тварини фільтрують через свій організм великі обсяги води, споживаючи з них органічні часточки, і таким чином сприяють очищенню водойм. Фільтратори – це всеїдні тварини.
Незалежно від того, чим харчується тварина, всі складні органічні сполуки в організмі мають розкладатися на простіші сполуки. Цей процес називають травленням. Процес перетравлення їжі забезпечує травна система. Важливу роль в перетравленні відіграють травні ферменти. Це такі спеціальні речовини, які розщеплюють складніші компоненти їжі на простіші. Розкладати складні компоненти на прості потрібно для того, щоб вони могли дійти до клітин, а там перетворилися на енергію. У багатьох тварин травні системи мають спільні риси, як от наявність ротового отвору, кишківника, шлунка, травних залоз та анального отвору. Проте будова травної системи в різних тварин має і свої особливості і залежить від способу життя і типу живлення. Це дуже цікаво, тож пропоную дослідити детальніше. У губок травлення забезпечують спеціальні клітини – хоаноцити. Губки ведуть прикріплений спосіб життя і є фільтраторами. Зважені у воді часточки їжі захоплюють хоаноцити, а потім часточки перетравлюються всередині клітин. А от кишковопорожнинні, до яких належать гідри, медузи та поліпи, на відміну від губок хижаки. Вони ловлять здобич і паралізують її за допомогою жалких клітин, а потім щупальцями проштовхують до кишкової порожнини. Частково перетравлення їжі відбувається в кишковій порожнині, куди залозисті клітини виділяють ферменти. Інші часточки захоплюються та перетравлюються всередині клітин стінки тіла. А неперетравлені рештки виводяться в навколишнє середовище через ротовий отвір. Травна система пласких червів теж замкнена, тобто вона має лише ротовий отвір. Розгалужений кишківник у пласких червів складається з переднього та середнього відділів. Анального отвору у цих тварин теж немає, тому неперетравлені рештки виводяться через рот. Цікаво те, що в багатьох паразитичних видів кишечник відсутній взагалі, і поглинання поживних речовин відбувається всією поверхнею тіла, просто через покриви. Уперше наскрізна травна система з'являється в круглих червів, тобто в цих тварин є й ротовий, і анальний отвори. У кільчастих червів травна система має схожу будову і так само утворена ротовим отвором, кишківником та анальним отвором. Проте є і особливості. Наприклад, п'явки, які харчуються кров'ю, мають слинні залози. П'явки виділяють речовину гірудин, і вона запобігає згортанню крові, саме тому їх використовують у медицині. Ротові апарати членистоногих утворені видозміненими кінцівками. У річкового рака це нижні, верхні щелепи та ногощелепи або клешні.
У павуків хеліцери, на кінцях яких відкриваються протоки отруйних слинних залоз. А от у комах будова ротового апарату пов'язана з типом їжі. Всього виділяють п'ять типів ротових апаратів: гризучий у жуків, гризучо-лижучий у бджіл, колючо-сисний у комарів, сисний, а саме хоботок у метеликів і лижучий у мух. Травна система членистоногих наскрізна, є слинні та травна залози. За ротовою порожниною йде стравохід та шлунок. У річкового рака шлунок складається з двох відділів – жувального і цідильного. У першому їжа переробляється механічно, а другий проціджує тільки добре оброблену їжу, яка зі шлунка потрапляє в кишечник. Але найбільше серед всіх членистоногих мене дивують павуки. Чи бачили ви колись, як павук ловить здобич? Щоб її зловити, павук будує ловильну сітку з павутини. Комаху, яка потрапила в сітку, павук паралізує, вводить отруйний секрет слинних залоз. Цей секрет починає розщеплювати поживні речовини. Такий процес називають зовнішнім травленням. І тільки після цього павук всмоктує напіврідку їжу. Повністю ж їжа перетравлюється вже в організмі павука. Молюски теж мають наскрізний кишківник. Залежно від того, чим вони харчуються, кожна група молюсків має і свої фішки. Зокрема, виноградний слимак зішкрібає їжу з різних поверхонь за допомогою радули або тертки. Вона має хітинові зубчики та виконує функцію перетирання їжі. Травна система риб починається з ротового отвору. В ротовій порожнині є щелепи з кількома рядами зубів, якими риби захоплюють та утримують здобич. Далі йдуть глотка і стравохід, з яких подрібнена їжа потрапляє в шлунок. Там, завдяки дії травних ферментів, відбувається перетравлення їжі. За шлунком розташований кишківник, в просвіт якого виділяються травні ферменти з печінки та підшлункової залози. У цьому відділі відбувається остаточне перетравлення і всмоктування поживних речовин. У кісткових риб неперетравлені рештки виводяться через анальний отвір. А от у хрящових, до яких належать акули і скати, потрапляють у спеціальний орган – клоаку, а звідти виводяться у навколишнє середовище. В амфібій травна система має схожу будову. Починається з ротового отвору та ротоглоткової порожнини, де на щелепах розташовані дрібні однотипні зуби. Слина в цих тварин не містить травних ферментів, вона лише зволожує їжу.
Окрім того, в ротоглотковій порожнині розташований язик, що прикріплений до ротоглотки переднім кінцем. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Він виділяє клейку речовину для вловлювання здобичі і завдяки такому кріпленню може викидатися з рота за допомогою спеціальних м'язів досить далеко. Травна система рептилій має складнішу будову. Так, у їхній слині містяться травні ферменти, на щелепах містяться численні зуби, і у деяких рептилій вони отруйні, наприклад, у кобри або у гадюки. Цікаво, що щелепи та пов'язані з ними кістки сполучені у змій рухливо, а зв'язки можуть сильно розтягуватися і забезпечувати заковтування великих тварин. Здатність птахів до польоту потребує великих витрат енергії. Тож будова та функціонування травної системи забезпечують швидке перетравлення їжі. Їжу птахи захоплюють за допомогою дзьоба. Його форма залежить від характеру їжі. З попереднього уроку ви вже про це знаєте. У ротовій порожнині їжа змочується слиною. Довгий стравохід утворює розширення – воло. Воно призначено для накопичення їжі. Шлунок птахів складається з двох відділів – залозистого і мускульного. Мускульний шлунок має товсті стінки. Завдяки ним, а ще камінчикам, які птахи проковтують, їжа перетирається. Саме це, а також висока активність ферментів забезпечують значну швидкість травлення. За шлунком розташований кишківник. До нього виділяють ферменти підшлункова залоза та печінка. Кишківник у птахів укорочений, і це вважають пристосуванням, яке полегшує тіло. Неперетравлені рештки виводяться у клоаку, а звідти вже назовні. А як же влаштована травна система ссавців? З попереднього уроку ви знаєте, що у ссавців є губи і добре диференційовані зуби – різці, ікла та кутні. Між губами, щоками та зубами є передротова порожнина. У деяких видів, наприклад, хом'яків та бурундуків, ця порожнина утворює великі защічні мішки. Туди можна переносити їжу. За щелепами міститься ротова порожнина. Тут їжу подрібнюють зуби, а ферменти слини починають її перетравлювати. Із ротової порожнини по стравоходу їжа потрапляє в шлунок. Зверніть увагу, будова шлунка в різних видів пов'язана з характером їжі. Якщо це, наприклад, рослинні корми, то шлунок багатокамерний. Так, зокрема у жуйних тварин, наприклад, у корови. У ссавців добре розвинені печінка та підшлункова залоза, які виділяють ферменти в кишківник. І кишківник закінчується анальним отвором. Сьогодні ми чудово попрацювали, дізналися, як відбувається живлення і травлення у тварин, дослідили особливості будови травних систем. У матеріалах для самопідготовки ви знайдете таблицю, яка допоможе швидко повторити урок. А ми побачимося вже на наступному уроці. До нових зустрічей!